Всім привет с Чорних Камней. Вот опять вибралися на рибалочку. Вот як і казав, покажу, як красиво шнур смотрится на катушках. Вот. Прям красиво. Опять закинув 4 макушатника. Тут по 110 грамм ласточкин хвост, що последний раз покупав. Дві сливи, дві кукурузи. Попапи стоять, слива, тигровий оріх, криль, потом просто тигровий оріх, кукуруза обична і малина, если не ошибаюся. Вот ехолотик стоїть. Тільки що під нами хороша рибешечка проплила, ну не видно. Зараз покажу, як буде пропливати. Ось большая рибешечка проплила над нами или впереди, а вот еще дві маленьких поплило. Вот так от. Закинув фідерок, ще один так на бок. Якраз на бровці стоїм 4,1 метра. Туди так от буквально 3 метри і буде тоді вже там 6 метрів глибина. О. Ну, рибешка проскакує. От якраз больша от пішла десь на 3 метрах.